Друзі, вітаю вас на занятті, тема якого свійські птахи. Діти, ви вже знаєте, що поряд з людиною живуть тварини і птахи, яких ми називаємо свійські. Які ж саме тварини? Я вам прочитаю вірш, а ви мені допоможете всіх назвати. Вірш «У бабусі на подвір'ї». В бабусі на подвір'ї багато є тварин. Корова, кіт, собака, свиня, коза та кінь. Гусак із гусенятком, ще й кури цілих 5. Допоможіть, малятка, нам їх порахувати. Ну що, порахуймо свійських тварин у бабусі на подвір'ї. Називатимемо свійських тварин по порядку, як у віршику. Першою була корова, другий – кіт, третя – собака, четверта – свиня, п'ята – коза і шостий – кінь. Отже, на подвір'ї у бабусі ми порахували всіх тварин. Скільки ж їх всього? Всього 6 свійських тварин. А чи були на подвір'ї свійські птахи? Так, звісно. Пригадайте і назвіть їх. Гусак із гусенятком, ще й 5 курей. Перевіримо, чи справді їх 5? Порахуймо курей. Одна курка, дві курки, три курки, чотири курки, 5 курей. Справді на подвір'ї 5 курей. Друзі, це лише у віршику з усіх свійських птахів у бабусі на подвір'ї були лише гуси та кури. Подивіться уважно і назвіть, які ще свійські птахи є на сільському подвір'ї. Пропоную називати свійських птахів родинами. У кожній пташиній родині називатимемо тата, маму та дитинча. Це родина курей. Це півень, курка та маленьке курча. Повторімо. Півень, курка, курча.
Це родина гусей. Це гусак, гуска та маленьке гусеня. Повторімо. Гусак, гуска, гусеня. Це родина качок. Це качур, качка та маленьке каченя. Повторімо. Качур, качка, каченя. Отже, кури, гуси, качки – це свійські птахи. Діти, кури, гуси та качки – це хто? Так, свійські птахи. Пригадайте і повторіть, хто є у кожній пташиній родині. Назвіть тата, маму та дитинча у родині курей, качок та гусей.